Сірий прийшов на сніданок. Мовчу, бо щас прибіжить Фенді. Зараз погодую. Ну, доброго ранку. Ти почула, що я говорю сірий? Ах, ти розбишака. Включила світло, бо дуже темно. І я собі зробила каву. Так, у мене тут робочий процес. Це моя кава. Розморозила молоко, дивіться, яке жовте. І зараз закип'ячу, бо так, як довго стоїть, то може горчить сире. Ну, щоб частинками кип'ятить. І що я ще зробила? Я дістала морський окунь, ось у мене. Я сьогодні його хочу вийти на вулицю почистити. Там, звичайно, плюс 15, але так, похмуро. Треба одягнутися і почищу на вулиці. І посмажу. Ну, в першу чергу це кава, ну і от я буду тут біля плитки <laughs> пить, щоб молоко не убіжало. Ой, а молочко під кришкою і майже убіжало. Все, ось так. Швидко воно. Ну, є, спасла молочко, врятувала. А так думаю, ну тут 2 літри. І тепер уже сяду і поп'ю каву нормально. Зрізала вчора останні квіти лаванди і ось поставила в кухні. Такі гарненькі. І п'ю каву і милуюся ними. Ну, а красуня заспокоїлась, вляглася і не звертає на мене уваги. ФЕНДІ, <laughs> дивіться. Ой, ти чудо, сьогодні малюки приїдуть. Ото будеш бігать рада. Ну, вітерець є на дворі, але невеликий. Сьогодні хочу вже стіл накрити. Завтра обіцяють дощ. Мабуть, це вже прийшла осінь, бо до цього так собі було. Так, я йду годувати сірого. Він, як завжди, дивіться. От, потім буду рибку чистити. Ось, о, красавчик. Який ти красунчик. Да, да, ну чого ви репетувати? Ну чого? Ходім. Ходім.
Да, ти знаєш, що я тебе погодую завжди. Красунчик. Да, ти красунчик. Ти красунчик. Не репетуй, пішли. Пішли. Ходім, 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 ходім. Ходім, де твоя мисочка? Ходім. Ой, Боже ж мій, ну пішли. Ти навпростець? Ну йди навпростець. Так, пішли. Пішли, пішли. Ох і красунчик. Ти водичку пив? Я тут тобі водички наливала. Ага. Була повна. Чи ти, чи... Ага, <laughs> не хочеш водичку? Зараз я туди їжу викладу і будеш їсти. Да. Ну все, смачного тобі. Давай. Як прийдеш іще, налью молочка. Оце садила, чи коктейльні. Ну, не пам'ятаю і не найду відео, де же ж я показувала. Ну, такий кущик невеликий. І ось дивіться, які тут помідорки. Але я так, оце ж такі були коктейльні. Я, здається, цілий <laughs> помідор садила. Чого один кущик, я не зрозуміла. Може, я сполола. І ось я заберу оцей на насіння. Ну, тут, бачите, тут ось трішки й більші є. Чи встигнуть вони дозріти? Ну, якби побіліли, то я б їх уже і забрала. Ну, це, здається, чері теж виліз. Мені так здається, ось тут. Він не встигне. Ну, ось о, скільки ще квітів. Сірий хрумтить. Я йому відрізала кусочок <laughs> морського окуня і оті всі, як це називають у них? Ну, ми називаємо перо, все позрізала, сире і кусочок м'яса у Фенді взяла. Ну, їж. Дивлюся через вікно, вже доїдає. Не знаю, де він зимує. Ну, майже кожного ранку він ось сюди приходить. І це ж тут лапка може й холодно, не знаю, як їхні там подушечки. Ой, він приходить. Тут у мене я сітку знімаю москітну. <laughs> Навіть не виходжу на вулицю, тут його годую.
Такий гарнючий котяра. Ну, репетує. О, мутузує. А потім іще смаженої рибки дам йому завтра. Бо це сьогодні вже поїв і навряд чи прийде. Ну, буває, що приходить, то я йому ще молочка дам. Ну, так, п'є, але не дуже. Бачу, що господарі його, мабуть, не дають. Я не знаю, що вони дають. Раніше я знала, от коли в мене все в сім'ї було добре, то у них там котики різні були, у них була кішечка, і в нас був рижик, і у них завелись риженята, а потім щось, ну, попропадали і в нас рижик, і в них. От, то я знаю, що вони їм маленькі карасики купували, живі давали. Ну, а зараз не знаю якось. У них там чорненька кішечка і оце сірий. Ну, він ось так, він всихній цей сірий.
Тільки що було плюс 15 температура, а зараз уже плюс 13. Ну, я все рівно винесла рибку на вулицю. Оце такі. Я вже пообрізала, віддала сірому. Ну, це треба обрубати, бо не різалось. І зараз я почищу на вулиці рибку, помию на вулиці, ну, а посмажу. Не хочу на вулиці, в хаті посмажу. Так, зараз почистимо. Хороша оця чищалка, але не все береться нею. Як карасики, теж добре. Ух, вітерець піднявся. Ага, а, це те, що не обрізається. Хвостики ж віддала сірому. Тепер нема за що взятися. Ось так. Угу. Ну, де ножом підчищу. Так, почищу, посолю, хай постоє, а я тим часом закрию, бо щось мені не подобається сьогодні погода. Все може бути. Так, тут немає. Трішки підчищу. Ага, я тим часом закрию стіл. Хотілося, звичайно, щоб була тиха погода, ну щось вітерець. Може, він не буде дуже сильний, то мені вдасться закрити. Ну, закриваю плівкою, вірніше, мішком,
який для будівельних відходів. Ось такий. Дуже-дуже плотний. Так, отак покладу. І далі. А скільки їх тут всього? 5 штучок. Небагато. Це була акція і Віка брала. А от де брала, я забула, в Варусі, мабуть. А може і в АТБ. Так, небагато луски. Оце попадалась хек мені хупсі отой купував синочок. І оце ж він, як я в нього, і сюди ж привозив. І каже, ну як тобі везе? Как тебе везет? Только не куплю, у тебя нет луски. А я покупаю і замучусь чистить. Це коли сам жив. Ну, кажу, не знаю. І я йому показую, що без луски. Ну, ти ж, говорю, купував. Ну, ось там майже не було, а тут таке є. Зараз почищу, помию і витру стіл. Ці доски хочу, дошки, щоб довше служили. Артем старався, зробив гарний стіл. Та, на жаль, ми рідко сидимо за ним, або я одна просто сижу. Ну, іноді заходять друзі. Так. Ну, я буду продовжувати чистити рибку. Погано, що тепер на веранді поки що немає шкафа купе, бо в мене він іде і як кладовочка, і роздягалка. Ну, поки що там щось поламались ножки. Артем вчора заїжджав, десь там шукав, я йому послала фото, які вони. Ну, чи купив, не знаю. Коли це буде встановлено, ну, то не скільки важливо, головне, що в мене вже до зими веранда зроблена. Так, лишилось дві, я буду продовжувати.
Це вже прийшов гарбуз. Ну, його Наташа називає кавун. Ну, так як ми тоді розмовляли на російській мові, то це був арбуз. Ну, а зараз я так його і називаю гарбуз, бо в нього по спині полосаті полосочки. Зараз так його не видно. А чого ти до мене прийшов? Ти хочеш їсти? Там тобі нічого не лишили. Ну, зараз винесу. Боже, це якийсь жах. Всі коти Романково до мене приходять.
Що ти виглядаєш? Ой, це ж Наталя ховає, в неї там є і корм, і молочко. Вона все ховає <laughs> тепер, бо цей жук поїдає. Ну, йди, я тебе погодую, гарбуз. Іди. Іди скоріше. Давай сюди йди. Давай, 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 давай. Іди сюди. Ні, там не відкривається ще. Це ж звик. Він давно не входив. Він все в Наталі там підживлявся. Ну, я думаю, Наташа, сусідка теж Наташа, думаю, вона його годувала, звичайно. Ну, йому ж все мало. Іди сюди, іди, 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 іди. Ось, бачите, який гарнючий. Іди сюди, іди. Іди. Ага, ось сюди. Отак. Я борщик тобі винесла. Там. О, я й підогріла, давай їж. <laughs> Красавці коти. Прицмакує, щоб поїв все-все до кінця. Я тоді туди налью водички. Оце собі не забаву, а заботу знайшла. Ну, жалко. Корм я не купую для них, звичайно. Ну, а що є дома, то сірому більше підвезло. А гарбуз що єсть, їж.
О, він іще досі їсть. Це виїдає все. Оце гарбуз. Та не бійся, їж, тебе там ніхто не буде ганять. Їж. Чудо. Це точно вилиже мисочку. Ну що, ти йдеш зі мною на вулицю? Чи дома? Пішли. Ходім на вулицю, ходім. Пішли, пішли, пішли. Давай. Ну, будеш в хаті сидіти. Пішли, пішли. <laughs> Бачите, що робить. Пішли, зайчка, пішли, хороша. Ходім, ходім, Фендюш. Пішли на вулицю? Ні? Пішли. Пішли до сірого, пішли. Сірий там є, пішли. Двері закриваються. Давай, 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 скоріш, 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 скоріш. Пішли, пішли. Ну да, пішли. Пішли трішки погуляєш. Пішли, моя хороша. Йдем.
Так, виключаю світло. Пішли на вулицю. ФЕНДІ, ходім. Так, що це я не сюди. Пішли. Давай, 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 давай. Опа, молодець. Що там можна й досі вилизувати, гарбуз? Ти що, не наївся? Та я їм черпак <laughs> борщу, а і тобі насипала черпак. Ну що, а молочко будеш? А? Поїв усе? Красавчик! Ох ти ж і красавчик! Да, поїв усе. Це поки винесу, то він уже піде. Повилизував молодчинка. Це тепер почне ходить. І прийдеться двох котів годувати. Ну, раз у день я можу їх трішки підкормити. Ти куди? Це не тобі. Це не тобі, ФЕНДІ. Вперед біжить. Так, гарбуза не чіпай, бо він тебе лапою як бахне. А, він уже пішов. Гарбузик, де ти є? Вже пішов. Ну, налью молока, може, ще прийде. Не встигла. Думаю, налью молочка. Гарбуз. Пішов, ні, нема. Ну, він ще прийде. Це такий друг. Так, добре, налью молочка. О, все, тобі та не можна. Пішли додому. То не тобі. Ходім, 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 ходім додому, додому. Додому. Пішли. Ну, пішов, нічого. Прийде. Головне, не голодний. Та я думаю, що його там годують. Ну, це ж котяча натура, їм усе підряд. Красуня, не знаю, чи я зможу зараз закрити. Вітер такий, то підніметься. Ну, я зараз витру стіл, а потім уже буде видно. А ти що? Погуляй, щоб нагуляла апетит, бо ти теж погано їси дуже. Коти он добре їдять. О, дивіться, який вітер піднявся. Це треба було вчора робити. Де ти тут? Несу, несу. Попробую це не поїсти. Бігала за мною. Давай. Це в мене тут розчин дрожжі. Старі були. Хотіла Наталі на пиріжки, глянула, а вони вже трішки підцвіли. І я оце додала сюди трошки цукру. Куди? Давай їсти. Ой, на.
І теплої водички. І ось вони які, дивіться, молочні. І троянди попідливаю. Так. Додому ні. Дивися, яка. Давай їж на вулиці. Піднявся вітер, тому я облишила оце. Може, під вечір, а зараз ні. Іди їж, а то сірому віддам. Диви, яка. А, оце постоє 4 годинки приблизно. Щось таке капотить зверху. Може, такий <laughs> зараз піде дощ. Давай їж. А, уже їмо, да. Тут же килима нема, то оце несем куди. Де що єсть, да? Їж.
Посмажила морський окунь. Тут 4 тушечки і тут одна. Зараз я замотаю і поки тепленьке віднесу Наталії.